Тюль легка вагою п'ятнадцять кілограмів, ціна п'ять з половиною євро за кілограм. Сорт екстра. Почнемо з ось такої синенької, красивої, вузької, але довгої тюлі. І до неї зразу ж іде комплектик. Наступна зелена, така яскраво насичена. Також вона йде вузькою, але довгою. І до неї також є пара. Далі в нас буде ось така пудрова, звичайна, також дуже довга. І до неї комплект. Наступна у нас буде ось така вузенька. Вона тут одна.
Це вона, до речі, мені здається.
Що?
Ага, ні, все, та вона просто вузенька.
Вузенька там. Наступна у нас такого класного коричневого, рижого навіть кольору, цегляного. Така напівпрозора. Також поки що одна. Наступна голубенька. Також широка, довга. Наступна салатова у нас буде. Ось така красивезна, також, бачите, вузенька. І до неї також є пара. Наступна фіолетова, з ось таким мереживом. Вона супер довга. На ось таких застібочках. Наступна білесенька. Вроді би, звичайно, біла, але низ тюлі дуже класно оформлений. Наступна у нас ось таким візерунком. І до неї також йде пара. Навіть не одна,
Добре, оцю тянемо. Дивимося, скільки їх тут. Третя, четверта.
п'ята. П'ять. Наступна така класна, приглушена зелена. Також з таким візерунком цікавим, ненав'язливим. Ось така малесенька шторка. Дуже малесенька, на маленьке віконечко. І така ж сама. Наступна у нас буде ось така красивезна, просто гляньте. З ось такими вишитими штучками. Також вона йде вузькою, але довгою. І до неї також є пара.
Наступна у нас така жемчужного кольору, перламутрова, красивезна, плотна, зрівняно з іншими. Просто обалденна, також довга. До неї пари немає. Так, наступна. Білесенька з ось такою бахромою. Вона йде стандартного розміру. Так, наступна у нас жовта. Ось така, дуже велика, так.
Дуже велика.
Дуже довга, красивезна просто. На ось таких штучках. Вона також іде одна. Наступна у нас буде ось така, вона не супер велика, вона більше широка. Далі в нас чорна. Ось така. Вона також іде вузенькою, але дуже довгою. Красивезна також. Наступна у нас такого молочного кольору. Ось така вона йде супер вузесенька, на маленьке віконечко, але довга і дуже красиво оформлений низ. Далі в нас буде біленька. Біленька ось така мережевна повністю. Також іде стандартного розміру. Наступна жовта з оранжевим, така осіння. Також, як бачите, не дуже довга і не дуже коротка. Далі білесенька в горошок. Я вже бачу, що вона супер велика, супер широка. Ось така. Вона дуже велика. Так, ще одна білесенька в полоску. Також великого розміру. На ось такій широкій основі. Так. Білесенька з вибитими квіточками, також вузенька така, ну не дуже. З ось такими класними застібочками. Далі у нас буде ще одна супер велика з голубенькими квіточками. Супер ніжна така, але вона дуже велика. Велика, широка. І до неї пара зразу ж.
Ще одна до неї пара.
І наступна у нас буде ось така кремова. Остання в лотику. Все, ми з вами розглянули цілий лотик легкої тюлі вагою п'ятнадцять кілограмів, ціною п'ять з половиною євро за кілограм. Тому, якщо вам сподобались ці тюлі, звертайтесь до наших менеджерів у Viber.